Всесвіте, я вдячна за кожен момент життя, що веде мене до глибшого усвідомлення. Допоможи мені приймати усе, що є, як частину великого задуму, де темрява й світло створюють гармонію. Я відпускаю контроль над тим, що мені не належить, і довіряю твоїй мудрості. Даруй мені ясність думок і натхнення для чистих намірів, щоб творити добро в цьому світі. Наповни мене любов'ю, що зцілює, і радістю, що веде вперед у легкості. Допоможи бути у стані потоку, резонувати з найкращими можливостями, які даруєш мені в легкості та любові. Я відкриваю серце для трансформації в легкості та любові. Відпускаю старі страхи і переконання, що вже не служать. Нехай усе, що приходить, буде на благо для світла й радості і процвітання в легкості та любові. Дякую за життя, яке даруєш мені щодня в легкості. Нехай кожен крок буде сповнений любові, гармонії та щастя в легкості. Хай так і буде, і хай це служить найвищому благу. Дякую і люблю, дякую і люблю, дякую і люблю.